Ніяк, зовсім ніяк, жити неможливо просто. Вони будуть у Ростові. Я наполегливо, як козиріг, пер, пер. І це залишиться, тому що це історія, тому що це було неймовірне, неймовірне просто. Та й Україна понад усе. Ай, земле ти моя.
Вітаю, Владислав.
Вітаю вас також.
Готовий був до повномасштабного вторгнення Росії?
Звичайно ж, ні. Хто був до цього готовий? Я навіть не знаю таких людей, які були готові до цього. Все як завжди. Спали собі та й спали. Взрив, щось не те. Моя каже, мабуть, колесо від машини відірвалося у когось. Ну, глядь у вікно, а ми ж вже на КЗ жили. З 9-го поверху бачу зарево якесь, потім колона машин на виїзд з Бердянська і скорі. Ну, і в інтернет раз пишуть, війна розпочалась. Я навіть, ну, не повірив, що це правда, що війна, взриви.
Ну, основна мотивація виїзду – це пологи дружини, да?
Та не тільки, там жити було, ну, ніяк, зовсім ніяк, жити неможливо просто. Тобто, ну, грошей нема. Те, що було на картках, зняти 2000 в місяць. Ціни взлітіли, купити нічого не можна. Магазини пусті. І мама у мене тут, і вона подзвонила і каже, так, тут все є, тут можна зняти готівку, тут можна купити поїсти, тут, ну, все, Україна, ну, тут нормально. А там-то все, що робити?
Найпам'ятніша історія, яка з тобою сталася в окупації?
В окупації був такий момент, дуже такий, от, скажімо, інтересний. Це коли на АТБ, на АКЗ стояв БТР російський, і на ньому прям стояв отак прапор, це їхній, тряпка, триколор. А на стовпі наш український прапор досі був. І ця от мить, я її навіть сфотографував. Але коли я проїжджав через блокпости, я видалив це фото, я його не довіз до Запоріжжя, але воно було так, воно залишилось тут. А сказав мені це син, Женя каже, тато, дивись, це треба сфотографувати, це залишиться, тому що це історія, це от, вони зайшли, а наші прапори залишились. І вони довго були ще. Коли ми виїжджали, вони ще були.
Як змінилося твоє ставлення до росіян?
Та воно і було якесь таке, що ну, капець, а щас, ну як може бути моє ставлення, якщо я тут живу ну, зараз в Запоріжжі і мене обстрілюють ракетами ці попитьки. Ну яке може бути ставлення? Тобто ти живеш і не знаєш, куди прилетить і навіщо, і по мирним гражданам. Ну яке ставлення? Ну, хуже орків.
А пам'ятаєш, як тебе ватнославом там дразнили?
Та, було, звичайно, ну хто дразнив? Дудукалов Віктор. Ну, ми-то тут, і він тут, і я тут. Ну, <laughs> і який же ватнослав то. Тобто вата не оказалась така вата, а навпаки, тих, кого рахували, що вони за Україну, вони, мабуть, там такі. І не просто там, а, мабуть, іще й за Росію.
Багато людей тебе розчарували?
Ну як, розчарували мене, звісно, ті, хто був главою СМД. Тобто ті люди, які пішли, звичайно, на роботу не тому, що їх якісь обставини на це штовхнули, скажімо, а самі побігли на них працювати. От вони мене розчарували найбільше всього, коли вони знають, де, що, хто, тобто у них інформації та багато. Це не просто якась там бабуля під під'їздом, а вони та інформацію мають ого-го, а вони тепер її проти України як-то ж, ну, оце, ну, звісно, оце мене вразило більш за все.
Використовують.
Как би.
А страшно тобі тут взагалі? І за себе, і за дітей, і за дружину?
Ну, як казати, ну, воно трохи так, але ж, ну, а куди? Це рідне місто, кудись їхати, я не знаю. Казали, що виїжджати там в якусь країну іншу, але, ну, тут все якось, ну, по-домашньому. Тобто, ну я народився я в Запоріжжі, це моє місто.
Так не хочеться уїжджати.
Тобто я у себе вдома. Чому я повинен кудись тікати, кудись, ну, ні, я, да, міг.
Ні, ну не повинен, а з питань безпеки ти міг спокійно виїхати за кордон. Чому ні? От головне.
Та
І там ти отримав би, я думаю, ну, таку пристойну допомогу. Можна було б там, ну, не працювати, займатися вихованням там дітей.
ну, якщо, звичайно, було б занадто страшно, то ми б, я так думаю, що виїхали б кудись. Але, ну, гупає, да, ну, прильоти, але ж, ну, десь укриття, десь ще щось, ну, не знаю. І сподіваємося, що відіб'ють.
І у тебе пристойний рівень української мови. Він завжди такий був, чи ти от прокачався оцей от період?
Ні, я ж вивчався і у школі, і гарно знав і українську, і англійську. Тобто у мене був гуманітарний клас. Ну, рідна мова, її ж треба знати.
Тобто і спілкуватись, і знати. Та й Україна понад усе.
З кимось, хто займає, ну, проросійську позицію, ти спілкуєшся?
Ні, я не розумію, мабуть, того, що вони кажуть.
Ні?
Чому ти уїхав, чому ти там, тут ракети, тут таке. Ну, ми повернемось, ніхто ж не каже, що ми тут назавжди залишились. У нас там-то залишились домівки, у нас там все залишилось, але ми повернемось тоді, коли там буде Україна. І невже це не зрозуміло, чому люди не повертаються? Але, велике але, ми, мабуть, з ними не побачимося, тому що вони будуть у Ростові. Я кажу, ви не залишитесь, коли прийдемо ми додому. Ми прийдемо з Україною. Я навіть робив відео, де показав, як я хочу повертатись додому. Коли їде колона і будуть прапори України. Тобто ми повернемось, а от ви, мабуть, будете вже у Ростові, а мабуть і далі. Але я знаю багато людей, які навіть в окупації підтримують Україну, чекають Україну, і вони не пішли робити на Російську Федерацію. Вони є такі, що навіть працюють на Україну, будучи там в окупації. Ці люди дійсно герої, вони за нас, вони за Україну, вони там серед них, але вони зі своєю думкою, вони з Україною в серці. Навіть при тому, що навкруги прапори Російської Федерації, все по-російськи, а вони з Україною залишились. Оце гідно поваги.
Що хочеш зробити в першу чергу після повернення до Бердянська?
Ну, зайти додому, побачити свій дім. Ми уїжджали якось так неочікувано. Тобто ми не збирались, мабуть. Ми вирішили, вийшли на двір, сіли і поїхали. Тобто не було навіть часу на якісь збори, щось брати. Взяли тільки документи і дітей, і все. І як були, от так і уїхали. Тобто навіть речей не було.
Ти сентиментальний?
Ну,
Зможеш тримати сльози, коли побачиш Бердянськ?
трохи сентиментальний, тому що, ну, як це, ну, я колись сюди заїхав, то, ну, от, коли ми побачили наших воїнів, коли заїжджали в Запоріжжя, і ми почули українську мову, це було, ну, зрозуміло, що це наші. Все, воно відлягло від серця, всі почали Якось так, ну, вискакувати. Машини поставали. Вони кажуть, та їжджайте, їжджайте всі, проїжджайте. А вони стали і не знають, що робити. Біжали, біжали люди, тому що хотіли обійняти наших захисників. Тому що це було неймовірне, неймовірне просто.
Хто той красунчик, який Чері Амулет твій придбав?
А я його не знаю. Я коли його виставив на продаж, то приїжджали багато людей, дивились, щось їх не влаштовувало.
А що?
Ну, китайська машина, китайська, все. А що воно? Що? <clears throat> Ну, дивились, але виїжджали. Був такий навіть покупець, який хотів змінити свою п'ятірку на амулета. Але казав, ні, мабуть, дев'ятка все ж таки краща. Ну, кому що? <laughs> Дев'ятка так дев'ятка. Але я знав, що я продаю, я її зробив, ну, поварив, все було гарно в ній. І коли я її продав, то люди були дуже задоволені. Тобто, та я так порахував, я її за 2 тисячі продав.
За скільки продав?
Я хотів більше, але, ну, як продав
І купив?
і купив Мерседеса. Мерседес мінівен Віто. Ну, він, звичайно, не 23-го року, а 2000-го, але передній привід, дизель, турбодизель,
Задоволений покупкою?
звичайно. Він великий. Тобто, ну, родина ж
Він якось у тебе працює чи ні? Ну, тобто ти заробляєш на ньому якось чи ні?
працює це як? Періодично. Якщо треба когось кудись відвести, то з речами та й людей в нього 3, 5, 7 місць. 7 місць, окрім мене, пасажирських.
А як клієнтів знаходиш?
Та ну, клієнти — це мої знайомі, коли треба, сіли та й поїхали, куди треба. Треба до Харкова, поїхали до Харкова. Треба до Дніпра, поїхали до Дніпра. Треба по місту, поїхали по місту. Тобто, ну, заправив та й поїхали. І зараз я вчусь на підвищення кваліфікації водія. Тобто, ну, хочу категорію. Я вже залишилось два кроки, і вона повинна бути. Вже здав іспит з теорії, залишилось з практики. І буде категорія Д. Я вже вивчився, тобто буде ще одна професія водія автобуса.
Сам здав чи?
Сам. Сам. Тобто я наполегливо, як козиріг, пер до своєї мрії. Здав сам.
Знав, скільки коштує там ця послуга, але я вирішив, що я платити не буду. Тобто зовсім.
І скільки зараз коштує?
Ну, як мені казали, 8 тисяч гривень. У два рази вище, ніж коштує вивчитись. Тобто вивчитись коштує 4 тисячі, а здати 8.
Я, як відвертий фанат твоєї творчості, коли я почую пісню на українській мові?
А вона буде, можливо, все записати. Я навіть не думав, що їх чекають, тому я запишу.
Як це? Як це ти не думав?
Запишу.
Да.
Я просто зараз трохи відволікся від відео. Чому? Тому що фотографувати почав. Але я і на телефон до цього робив, але хотів зробити і на телефон, і на камеру. І зробив декілька знімків, і їх опублікували в місцевих пабліках. Тобто, ну, їх публікують і не тільки в місцевих пабліках, а й у групах в Фейсбуці. Тобто, ну, поширюють, там комусь подобається, комусь так.
А яка це буде пісня?
Ну, на українській мові, звісно, але, мабуть, щось із такого, із романтичного, мабуть, скажімо так.
А акапелла пару рядочків будь-якої пісні української.
Блін, ну не готувався, <laughs> іменно так, <laughs> ще й акапельно.
Ну ти ж імпровізатор сильний.
Та імпровізатор сильний. Я, ну, із того, що мене вразило, ну, за останній час, це, звичайно, пісня Океана Ельзи. Пісня дуже сильна, яку він Човен виконав, тому що вона, звісно, ну, така, скажімо, зараз одна із найкращих, мені здається. Мені подобається «Сон» Нікітюк, яка виконала про те, як у бункері здохло пуйло, та <laughs> і сонце сниться. Ну і човен, коли країна наша зморена, але не покорена і не буде ніколи покорена. Війнами втомлена, та ніким не зломлена, розквітай, земле ти моя. Голодом морена, але не покорена, хай звучить над Дніпром твоя пісня солов'я.